Рубан Михайло Анатолійович, позивний Мішаня, командир відділення, командир машини 1 штурмового відділення, 2 штурмового взводу 4 штурмової роти, 1 штурмового батальйону 3 окремої штурмової бригади. Мішаня народився 18 листопада 1993 року в селі Троковичі. У 2011 році закінчив Троковицький ліцей, цього ж року вступив до Головинського ВПУ НТ. Згодом вступив до вищого навчального закладу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Під час навчання проходив службу в Збройних силах України. Після повномасштабного вторгнення Михайло став до лав територіальної оборони, а згодом долучився до побратимів на передовій. Увійшов до лав окремого підрозділу ССО «Азов», який 26 січня 2023 року став 3-ю окремою штурмовою бригадою сухопутних військ Збройних сил України. Був нагороджений медаллю президента за військову службу Україні, почесними нагрудними знаками головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та «Хрест хоробрих», орденом за мужність третього ступеня посмертно, вірний військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Михайло Рубан загинув у жорстокому бою за село Андріївка біля населеного пункту Бахмут Донецької області 12 вересня. Завдяки особистій мужності Михайла та його побратимів село Андріївка, яке є стратегічним напрямом, було звільнене. Вічна пам'ять.